На субсидіювання ціни на газ для населення в 2023 році ми витратили майже 2,5 мільярди євро.
Жодної конкуренції сьогодні реальної насправді нема.
Покроковий план, як відмовлятися від субсидійованих цін на електроенергію для населення, від субсидійованих цін на тепло.
В горизонті там 7-10 років в них нічого не з'явиться.
Друзі, всім привіт! З вами традиційно вже 40 тижнів поспіль Енергобудні. Мене звати Андрій Жупанин і зі мною мій співведучий, директор Центру досліджень енергетики Олександр Харченко. Привіт, Саш!
Вітаю! Як там Рим? Розкажи, що відбувається. Бо картинки класні, а як там відчуття на місці?
Так, сьогодні ми змушені записатися онлайн, і причина через те, що я перебуваю в Римі на конференції з відновлення України. Це вже конференція, яка відбувається четвертий рік поспіль. Вона почалася з Лугану у 2022 році, потім була в Берліні, потім була в Лондоні, і цього року вона проводиться в Римі. І, в принципі, є що розповісти. Я не знаю, як наші глядачі, я думаю, що вони, в принципі, слідкували за цими конференціями. І я от пригадую конференцію, яка була в Лондоні, то тоді доволі неоднозначні були враження в тих, хто її відвідував, тому що якраз стосовно енергетики ми не обіцяли дуже багато чого і розповідали якісь історії про те, що в Україні можна видобувати там 80 мільярдів кубометрів природного газу, що можна робити водень і можна забезпечувати всю Європу біометаном. І це насправді в той час викликало певні питання в наших партнерів, тому що вони очікували більш робочої конференції, де би вирішувалися якісь буденні питання, але з хорошими перспективами на майбутнє. Однак отримали дещо інше. То я можу сказати, що ця конференція, яка зараз відбувається в Римі, вона є повністю робочою. І от в мене враження, я слідкую 2 дні за конференцією, слідкую за новинами, які виходять, прес-релізами, які випускаються з точки зору енергетики, і можу сказати, що абсолютно робочі процеси. От українські енергетичні компанії, вони працюють на полях цієї конференції, вирішують свої робочі завдання, підписують меморандуми. До прикладу, вже відомо про те, що «Енергоатом» підписав меморандум з компанією «Холтек» про взаємодію в розробці ядерного палива. А «Укргідроенерго» підписало меморандум з Європейським інвестиційним банком і вже навіть сьогодні отримує перший транш кредитної лінії для відбудови ушкоджених гідроелектростанцій в розмірі 120 мільйонів євро, а загальна сума кредиту 200 мільйонів євро. Також стало відомо про те, що оператор газотранспортної системи підписав меморандум з оператором газотранспортної системи Італії. Окрім цього, відомо, що Нафтогаз підписав свій меморандум з великою нафтосервісною компанією Baker Hughes про стратегічне партнерство. Одним словом, робочі процеси насправді, і, в принципі, це якраз те, що, напевно, і очікувалось би від подібної конференції, куди з'їжджаються представники абсолютно великої кількості компаній, країн. І це конференція, яку можна використати як нагоду для того, щоб просто встановити певний рівень зв'язків, підписати якісь двосторонні документи, які потім можна напрацьовувати далі і реалізовувати передбачені проекти в Україні. Що цікаво, значить, ще сьогодні була панель, сесія, на якій я виступав. Це була сесія, присвячена трансформації українського енергетичного законодавства і інтеграції в Європейський Союз. От ми з тобою минулого подкасту говорили, що якщо взяти інтеграцію саме енергетичну до Європейського Союзу, то Україна просунулася дуже і дуже сильно і далеко, на відміну від деяких інших етапів там, по перемовинам до вступу до Європейського Союзу. І от, власне, я розповідав сьогодні на цій панелі про market coupling, розповідав про цей законопроект про будівництво енергетичних мереж, які становлять суспільний інтерес. Якщо тобі цікаво, я би міг би трошки про market coupling розповісти, тому що, думаю, можливо, для глядачів, які чули, що це таке.
Ну, про market coupling давай я спробую пояснити, що це таке в двох дуже простих словах, і задам тобі одне питання. Тому що, ну, по суті, що означає market coupling? Це об'єднання українського ринку, створення умов для об'єднання українського ринку з європейським ринком і ринками окремих країн без зайвих перепон, митних, якихось регуляторних, бар'єрних і так далі. І це фактично означає об'єднання ринку України з європейськими ринками. І я тобі чесно скажу, в мене 2 дні шалені дискусії з колегами європейськими, і сенс цієї дискусії виглядає приблизно так. Цей market coupling і, відповідно, закон про нього дуже сильно впливають на прогнозування цін на електрику в Україні, що, в свою чергу, дуже сильно впливає на те, яким чином інвестори оцінюють український ринок електроенергії для того, щоб на нього входити. Ну, тому що якщо ми інтегровані з європейським ринком, то ціни стають більш передбаченими, ціни стають більш зрозумілими, і набагато простіше включати аналітичні механізми, які вже працюють, і ми з колегами якраз дискутували адаптацію їх до українських умов, що ми вже там 1,5 роки робимо і дуже успішно, але ще й яким чином оцей параметр об'єднання ринків, market coupling у враховувати, коли ми будемо Коригувати ті розрахунки, що робимо щодо прогнозування цін довгостроково, там, на 10 років, на 15 років для великих проєктів. І була величезна дискусія. І знаєш, яке ключове питання всіх цікавить? Чи Україна до 27-го року цей закон А прийме, Б реалізує до стадії, коли він працює, чи ні? Тому що якщо до 27-го року він запрацює, це значно позитивно відразу впливає на позицію інвесторів. Вони відразу бачать набагато більше ясності і зрозумілості в умовах, яких вони будуть працювати. Бо серйозні проекти – це 2-3 роки імплементації, вони там десь 27-28 року планують запускатися. І якщо вони запускаються в ринок, який вже об'єднаний з європейським, це маса плюсів, значно менше ризиків і набагато позитивніше люди дивляться на це. От розкажи, будь ласка, як ти, як співавтор закону, зараз це бачиш? Як ти бачиш перспективу, як ти бачиш динаміку, як ти відчуваєш, це запрацює? Бо це дуже-дуже така важлива і приземлена штука.
По-перше, ми трішки запізнюємося з цим законопроектом. От якщо дивитися правді в очі, то цей законопроект мав бути вже розроблений і зареєстрований до кінця минулого року. Навіть в кращому випадку мав бути прийнятим. Чому? Тому що в нас по графіку повне об'єднання енергетичне, електроенергетичне з системою Європейського Союзу має відбутися з 2027 року. І для того, щоб воно відбулося, потрібно привести у відповідність велику кількість підзаконних нормативно-правових актів. І ми трошки запізнюємося з реалізацією цього шляху. Виходить, що план залишається той самий, тобто все одно дедлайн той самий, це 2027 рік, коли вже об'єднання повинно статися, але трошки часу ми втратили, це об'єктивно. Водночас, не скажу, що все пропало, і зараз, в принципі, серед органів влади і Міністерство енергетики, Національна комісія з регулювання енергетики є чітке розуміння, що ми будемо бігти швидко. І я переконаний, що нам вдасться все імплементувати, ті директиви, які потрібно імплементувати, тому що там, я не знаю, 15 директив, які потрібно, по суті, відобразити в українському законодавстві. Ми справимося. От попереднє враження зараз на тому етапі, що ми справимося. Ми очікуємо, що Верховна Рада буде голосувати за цей законопроект в першому читанні наступного вівторка. Потім орієнтовно місяць-два, тому що законопроект складний, насправді, він великий, майже 120 сторінок, тому законопроект складний, місяць-два нам буде потрібно, щоб його доопрацювати в другому читанні. І зараз є такий обережний оптимізм, що до кінця вересня ми його приймемо в цілому. І потім вже органи, центральні органи виконавчої влади, міністерство, НКРЕ побіжать виконувати, реалізовувати, напрацьовувати підзаконні нормативно-правові акти. Тому я зберігаю оптимізм і вважаю, що ми повинні встигнути, і в нас цей об'єднаний ринок має запрацювати з 2027 року. От що цікаво, я вчора мав доволі цікаву дискусію тут на полях конференції Були представники от організації однієї, і вони зі мною сперечалися, в чому користь взагалі цього законопроекту. Так, ну от є market coupling, от, ну от що це дасть споживачеві? Ну, якщо ми говоримо там про споживача як про населення, то взагалі населення, мені здається, може ти погодишся чи ні, але воно сприймає всі процеси в енергетиці доволі просто. Є електроенергія чи немає електроенергії, яка ціна на електроенергію? В цьому контексті, в принципі, market coupling, він, ну, напевно, там мало що дасть, там він не підніме якість електроенергії, так, але, в принципі, загалом для країни, і ти от абсолютно правильно підмітив цю тезу про те, що ми стаємо частиною Європи. І те, що ми стаємо частиною Європи, це зразу великий плюс взагалі для України, для держави і для того, щоб затягувати сюди інвестиції. Тому що, вперше, ми стаємо передбачувані. Інтеграція і об'єднання правил між Україною і Європейським Союзом дає зрозуміти всім охочим, що це той самий ринок, що і в Європі. Тобто ті самі правила, ті самі норми, те саме регулювання. Приходьте, інвестуйте, у вас є довгострокова перспектива, країна вже приєдналася повністю до європейської енергетичної мережі. Ви можете розуміти, що якщо ви сюди інвестуєте, тут будуєте, у вас абсолютно зрозумілі прозорі правила, так? До яких ви звикли вже в Європі. Плюс пропадає можливість, доволі часто у нас таке траплялося, на жаль, коли якісь органи влади, вони вважали, що вони можуть запроваджувати якийсь ноу-хау і приймали якісь тимчасові рішення, які там могли діяти там місяць, два, три, якийсь відсоток продажу електроенергії там одного виробника на тому ринку, а тут у нас правила такі-то на цьому ринку, тому що нібито Україна якась унікальна. От з об'єднанням ринків така можливість у нас, в принципі, відпаде, тому що, ну, в нас вже буде єдиний шлях, єдина дорога, яка буде сполучати українську енергосистему з європейською, і правила руху по цій дорозі повинні бути єдиними. Тому об'єднання ринків, воно виб'є цю можливість встановлювати якісь унікальні правила, що насправді доволі часто насторожує інвесторів, тому що коли ви звикли до одних правил і одного регулювання за кордоном, а потім в Україні ці правила міняються часто, це насторожує і насправді не сприяє залученню інвестицій. Ну і ще варто сказати, що в нас, в принципі, на ринку через об'єднання цих ринків стане більше конкуренція. Якщо говорити об'єктивно, то зараз в Україні є два великі виробники електроенергії, які, по суті, вони домінують на цьому ринку. Так? От коли ми об'єднаємося повністю енергетично з Європейським Союзом, то кількість потенційно продавців на ринку електроенергії, кількість покупців, вона збільшиться. І це означає, що влада одного покупця або одного продавця, вона дуже сильно зменшиться. Тому загалом, мені здається, що напрямок правильний, але я не знаю, що б ти сказав би, коли б тебе запитали, а що це дасть для споживача? Саш, що дасть для споживача market coupling?
Ні, слухай, насправді дасть. Абсолютно точно дасть, по-перше, якість електрики і постійність постачання. Ми ж саме про це говоримо, що прийдуть інвестори, які зможуть нормально передбачати, що відбувається з цінами на електрику, і мати можливість як щось продавати в Європу, а відповідно мати нормальне прогнозування цін. І це прям мега важливо. І для споживачів це означає, що в Україні буде достатньо власної генерації, щоб без жодних ризиків спокійно знов забезпечувати споживачів, як вони до того звикли до війни. Тому я, по-перше, не погоджуюсь з тезою, що споживачі пересічні це не відчують, тобто пересічні домогосподарства. А індустріальні вони відчують це втричі, тому що, по-перше, в них буде доступ до європейських ринків в разі, якщо щось не так, і простий доволі доступ, не так, як зараз, там дуже непросто достукатись. А по-друге, дійсно, ти абсолютно правий, в них збільшиться кількість пропозицій. І я дуже сподіваюся, що до нас прийдуть європейські трейдери і почнуть торгувати тут конкурентно. Бо ти абсолютно правий, жодної конкуренції сьогодні реальної насправді нема. І великі гравці крутять цим умовним ринком електроенергії України як хочуть. Будь-які маніпуляції проходять на ура. Тому я дуже підтримую цей законопроект, і я певен, що він для всіх, абсолютно для всіх споживачів, всіх рівнів дуже важливий.
Саш, прочитав новину про те, що ArcelorMittal Кривий Ріг, це колишня Криворіжсталь, директор цієї компанії недавно в інтерв'ю заявив про те, що компанія розглядає можливість встановлення на своїй території малого модульного ядерного реактора, тому що компанія є споживачем, великим споживачем електроенергії, вони споживають електроенергію рівним графіком, тобто в них немає скачків у споживанні, і вони вважають, що технологія малих модульних ядерних реакторів для них є потенційно привабливою. Що ти чув про цю новину? Чи ти вважаєш, що взагалі це щось, що можна реалізувати?
Дивись, новину цю я чув, Арселору я так відверто, щиро, глибоко співчуваю. Жодних шансів отримати малий модульний реактор в найближчі 10 років в них немає. А потім вони самі поки що не захочуть. Тому це таке прожектерство, яке, чесно кажучи, не дуже притаманне таким компаніям зазвичай, бо це такий хардовий реальний сектор, який дійсно величезний споживач електроенергії. Але враховуючи стан справ з малими модульними реакторами як з технологією в принципі, Я об'єктивно розумію, що в горизонті там 7-10 років в них нічого не з'явиться, а електрика їм дійсно потрібна.
Я поділяю твій скепсис, я тобі скажу чесно. І в мене є ще один елемент, щодо якого в мене такий самий скепсис, це водень. Тому що коли зі мною хочуть завести розмови про водень, про те, що якісь компанії в Україні будуть його виробляти, і про те, що його можна транспортувати, Україна може бути водневим хабом. Диви, ну, в мене свої якісь уявлення про ці речі. Типу, я в них мало вірю. Я розумію, що часто я цим розчаровую людей, тому що коли до тебе приходить просто от фанат цієї ідеї і розказує, що от зараз ми тут побудуємо малі модульні ядерні реактори, а тут у нас будуть водневі заводи, а тут у нас буде транспорт водню до Європи. І, ну, ти, по-перше, починаєш задавати просто логічні питання, так, тому що, ну, до прикладу, там, молекула водню, вона найменша взагалі в світі молекула, і вона просто виходить із залізної труби. Якщо кількість водню в трубі більше 20%, то водень просто з неї виходить гуляти, і все. І для цього тобі треба спеціальні будувати воднепроводи для того, щоб цей водень транспортувати, що, ну, нереальні інвестиції, ніхто їх не потягне. І от, умовно, по кожному аргументу там є ряд зауважень, коли ти задаєш питання, то люди, ну, якби вони трошки, знаєш, просто кажуть, що ви довіртеся, от ви довіртеся, ви не все розумієте. Я не знаю, от, можливо, наші глядачі можуть нам поділитися своїми думками, чи ви вірите взагалі в ідею цих малих модульних ядерних реакторів, чи вірите ви, що в Україні можуть виробляти водень і що Україна може стати хабом водневим? Цікаво. Я скептично налаштований, я думаю, Олександр, бачу по твоїй реакції, що ти так само скептично налаштований.
Я тобі добавлю одне слово, це важливе слово. Комерційні малі модульні реактори. Малих модульних реакторів світить до чорта. Авіаносці, підводні човні, льодоколи – всі ці штуки використовують малі модульні реактори. Малі модульні реактори в космос літали. Ну, не проблема, вони існують, вони працюють, але вони коштують таких грошей, що їх абсолютно неефективно поки що. Це важливо, поки що будувати як комерційні об'єкти. І зараз саме головна, от хто перший придумає, як зробити малий модульний реактор по ціні газової генерації, ця людина просто буде там в лідерах топу світових мільярдерів. От перший, хто придумає технологію маленьких реакторів, які дешево коштують. Вони просто коштують божевільно. І зараз немає нормальних цін на малі модульні реактори. Коли з'являться, все буде чудово. З водним інша історія ніколи не буде, але це окремо.
Друзі, відреагуйте в коментарях. І не забудьте, будь ласка, підписатись на мій YouTube канал. Сьогодні побачив рейтинг народних депутатів по кількості підписників в YouTube. Я лише на 8-му місці, тому буду вам вдячний, якщо ви піднімете мене в цьому рейтингу. Нам потрібна срібна кнопка YouTube, 100 тисяч підписників, тому підпишіться, будь ласка, на YouTube канал, поставте лайк цьому відео, взагалі порадьте його своїм друзям і знайомим.
Ти неправильно міряєш. Ти міряєш зі своїми колегами, які популісти. І ти на 8-му місці, це супер круто, Андрію. Це супер круто. Хто з них розуміє половину того, про що ми з тобою розмовляємо? Більша частина з тих, хто над тобою, з нашої розмови не зрозуміє нічого. Ну, може, один чи двоє, але максимум двоє точно. Тому все добре.
Саш, наостанок нашої розмови хотів з тобою обговорити ще, і ми обіцяли нашим глядачам обговорити оновлення до меморандуму МВФ. Воно вийшло в кінці червня. Після цього оновлення Україні було надано транш в 500 мільйонів доларів. Загалом визнано роботу України по реалізації меморандуму задовільною. Однак оновили меморандум і дещо дописали в енергетиці. От мені цікаво, що ти чув про цей оновлений меморандум, що там і що цікаво, можливо, для наших глядачів стосовно енергетики.
Ну, ти знаєш, я маю честь чи гордість сказати, що я з 2019 чи 2018 року постійно співпрацюю з МВФ. І була певна пауза в них абсолютно свідома щодо енергетики під час війни. Вони оцінювали ситуацію. І навіть цьому меморандумі це результати таких попередніх дискусій щодо того, яким чином українська енергетика має виходити на відбудову і відновлення. Я думаю, що далі в меморандумах буде з'являтися більше інформації і більше пунктів, пов'язаних безпосередньо з енергетикою. Не тільки, як це було традиційно з корпоративним управлінням в державних компаніях, але й із реформами на ринках, із прибиранням спеціальних обов'язків, з очисткою від боргів, з, я би сказав, з підтримкою приєднання до європейських ринків дуже активною, яка буде вимагати багатьох дій від уряду, яка буде вимагати дуже багатьох інтенсивних дій. І я думаю, що МВФ зараз буде все активніше і активніше ставити маяки в енергетиці. Зараз вони натякнули, що це буде. Вони написали про необхідність дорожньої карти виводу української енергетики з стану, коли спеціальні обов'язки регулюють взагалі все, до стану, коли ринок стане ринком. Це дуже непростий, дуже болючий і дуже політично складний процес. Але те, що МВФ готовий обговорювати цю траєкторію, готовий, умовно кажучи, брати лідерство серед міжнародних партнерів за те, щоб ця траєкторія почала створюватись, бо її не існує, незрозуміло, ніхто поки що навіть толком не розуміє, що саме треба робити і як.
Це для мене чудово.
Я додам трішечки деталей, читаючи цей меморандум, занотував собі кілька цікавих фактів для наших глядачів. Отже, в оновленому меморандумі МВФ сказано, що збитки української енергосистеми від обстрілів по оцінкам Світового банку складають майже 21 мільярд доларів. В нас в певний період часу було втрачено 9 гігават потужностей. Говориться, що окремо минулого року ми втратили 4 гігавати потужностей виробництва електроенергії, однак з допомогою наших міжнародних партнерів, донорів, нам начебто вдасться відновити 3 гігавати потужності в цьому році, якщо не буде нових обстрілів. Сказано також і про обстріли об'єктів Нафтогазу. МВФ говорить, що 50% об'єктів видобутку Нафтогазу були уражені в результаті березневих атак на початку цього року, в березні 2025 року. Загалом на відновлення енергетичної інфраструктури України МВФ оцінює, що потрібно 68 мільярдів доларів. Окремо в цьому меморандумі сказано і про спеціальні ціни, про які ти вже сказав, про спеціальні ціни на електроенергію для населення, спеціальні ціни на газ для населення. МВФ каже, що спеціальна ціна на електроенергію, яка вже була піднята двічі за час війни, сьогодні це 4,32 за кіловат-годину з ПДВ, вона є вдвічі нижчою, ніж для бізнесу, ну, що об'єктивно так, тому що якщо порівняти в певні години ринкові ціни, то ціна на електроенергію для населення є нижчою, водночас в інші години може бути в кілька разів і вищою. Але що стосується цін на газ, то вони так само, за переконанням МВФ, є вдвічі нижчими за ті ціни, які є на ринку. І так само від МВФ тут правий, на ринку природного газу ціна вже минулого місяця була і 30 тисяч гривень за тисячу кубів, тоді як населення купує по 7 900. Ти сказав про те, що МВФ хоче якось зрозуміти, як взагалі вийти з цього субсидіювання. От за даними МВФ, на субсидіювання ціни на газ для населення в 2023 році ми витратили майже 2,5 мільярди євро, а на субсидіювання ціни на тепло для підприємств теплокомуненерго ми витратили 1,7 мільярди євро. Тобто загалом ці субсидіювання ціни країні обійшлися майже в 4 мільярди євро. Ну, напевно, багата країна можемо собі дозволити. І МВФ, він говорить про те, що окремо буде ще досліджувати питання теплокомуненерго. Це для тебе хороше питання, я знаю, що майже болюче питання. Ти от любиш розповідати про проблематику на ринку тепла і взагалі з теплокомуненерго. Я знаю про це, і МВФ також знає. Говорить, що підприємства ТКЕ заборгували окремо лише Нафтогазу 100 мільярдів гривень.
Нема розуміння зараз в МВФ, як цю взагалі проблему вирішувати. І один із меседжів, який є в меморандумі, там сказано, що ми вернемося до вирішення цих проблем після війни. Тому що якщо там почитати в різних частинах цей меморандум, то буде зрозуміло, що МВФ хоче від української влади якийсь покроковий план, як відмовлятися від субсидійованих цін на електроенергію для населення, від субсидійованих цін на тепло, на газ. Але впровадження цього плану очікується в межах 6 місяців після закінчення воєнного стану, який в нас закінчиться, власне, після завершення війни. Тому МВФ ніби нас штовхає якби в ту сторону, так? Але говорить, ми розуміємо, що зараз є набагато важливіше питання вашого виживання як держави і суспільства, тому не наполягаємо.
По суті, МВФ нам зараз каже, або українська влада, не знаємо, яка її частина, візьметься розробляти план по виводу енергетики в нормальний стан самостійно, або ми вам розробимо. Але вам може не сподобатись, натякає МВФ. Так, дуже прозоро. Що от ви можете самі розробити, так як ви бачите, і нам запропонувати. Або ми розробимо, і після війни одягнемо вам на голову. І це будуть вже проблеми ваші, як ви будете виконувати. А зараз у вас є шанс. Візьміть і розробіть, як ви це самі хотіли б зробити, так, щоб вам було мінімально боляче. І якщо ніхто не підхопить цей прапор, ну окей, ми будемо самі над тим працювати. А наскільки мені відомо, наразі прапор ніхто не підхоплює. Ну так, щоб ти зрозумів, і наші глядачі теж розуміли, що з українського боку ініціатив навіть просто розробити шлях і яким чином вирівнювати ситуацію поки що ніхто не хоче. Занадто складне, занадто болюче, занадто, занадто, занадто ризиковане питання.
Я ще додам, що в меморандумі є вимога про проведення незалежного аудиту роботи діяльності Національної комісії з питань регулювання енергетики НКРЕКП, що доволі може бути цікавою вправою і буде цікаво почитати потім висновки, тому що ми говоримо, що НКРЕ в нас є незалежний орган, який повинен незалежно і безпристрасно управляти енергетикою, однак у багатьох експертів є запитання до цього. Це перше. І друге, цікаво, що Енергоатом планують зобов'язати збільшити наглядову раду. Зараз в Енергоатомі по штату має працювати 5 членів наглядової ради. От за меморандумом МВФ передбачається, що стане 7 членів наглядової ради. Конкретно сьогодні працює 4 при квоті в 5. Однак меморандум передбачає, що має збільшитися склад наглядової ради Енергоатому до 7 осіб. І що, до речі, ще цікаво, в меморандумі сказано про те, що було проведено і або вже проводиться, або була проведена оцінка діяльності незалежних наглядових рад в кількох енергетичних підприємствах. І там фігурує «Нафтогаз» і «Укренерго».
І я тобі ще це не розповідав, але скажу тобі, що я вже отримав звіт про оцінку діяльності Незалежної наглядової ради в «Нафтогазі». І цей звіт проводила компанія Ernst Young, це відома аудиторська компанія. Звіт майже на 150 сторінках. Я зараз його вивчаю. Буде цікаво розказати нашим глядачам і обговорити з тобою, як взагалі, наскільки ефективними є робота цих незалежних наглядових рад з точки зору оцінки незалежного аудитора.
Мені теж буде дуже цікаво, я часто чую лозунг, що Техас мають грабувати саме техасці, а якщо хтось заважає, то давайте їх просто виженемо чи розстріляємо. Тому так, це дуже цікавий звіт і дуже цікаво дізнатися, як оцінені результати.
Друзі, дякуємо вам за те, що ви додивилися нас до кінця. Традиційно 40 випусків поспіль, вже сьогодні ювілейний випуск. З вами оці останні півгодини. Я, Андрій Жупанин, та мій співведучий
Олександр Харченко з вами.
До зустрічі в нових відео.